Там Абазівка. Проїхавши дванадцять кілометрів, я вирішив тут на розвороті перепочити. Сьогодні я їду мандрувати з Романом, із сином. Виїхав я трішки раніше, тому що їду повільно, і щоб його не затримувати в дорозі, він, він виїде пізніше і мене наздожене. Або тут, або ми домовилися е, за Абазівкою на зупинці селища Карпусі. Там я його буду й чекати, якщо я туди під'їду першим. Небо чисте, сонячне, але прохолодно. Другий день осені. десять градусів тепла. дві тисячі двадцять другий рік. Проїжджаю Абазівку. Зупинка автобуса Карпусі. Чекаю на Романа. Їдучи сюди, промерз, зізнаюся. Але ось сів на зупинці і на сонці вже припікає. Хоча сидіти на цій залізобетонній основі прохолодно, тож не буду засуджуватись, встану. Постою трішки. А ось і він. Роман під'їхав. <laughs> Як їхалося?
Та нормально.
Ну, гаразд. Зараз через пішохідний перехід і он туди, в оте село.
Сюда?
Ага.
Понятно. пятнадцать. Да, сорок семь минут. восемь пятнадцать выехал, сейчас девять десять почти.
Гарними краєвидами наблизилися до Карпусів.
Что тут за достопримечательность? А, вот точно.
Територія мисливських угідь. І ми з Романом вже під'їхали до пункту, де відпочивають мисливці після вдалої чи невдалого полювання.
Це колесико.
І ось починаємо екскурсію звідси. Оце колесо, всім колесам колесо. Хе-хе-хе.
Де покотиться. <laughs>
Ой, щось воно не ліз. А дивись, ось який, що це валяється таке за кувшиногрофин. Не бере, то друг там гадюка ще сидить.
Кегля яка.
А, може. І ось якесь здоров...
І стріляли по ньому, бач?
Що?
З мілкашки стріляли якої-то.
А, понятно, як мішень.
Не мілкашка, а это пневматика.
Ставили, мабуть. Усюди ставили.
Ага.
Здоровеньке дерево тут було колись. Ну що ж, пішли далі, і он там здорове, бачиш?
Угу.
Пішли територію, подивимося, що ми там побачимо. На цьому місці можна поставити залізних коней та справжніх. Ну, головний маєток ось тут. Зробимо оглядову екскурсію цієї території. Ворота, як на Закарпатті. Тобі не здається?
Да, похоже.
Ага.
Виноград росте.
Синій виноград.
Интересно. Сладкий чи ні? Угу.
Нормальний, да? Сосна, вишня, столик і халабуда для відпочинку. Ну, це тут наочна агітація.
Ха! Ось.
Не будь свинею.
Порося.
Увага, у лісі не смітити.
І ось.
Небезпечно для вашого здоров'я.
Главний інструмент <laughs> охотника.
Так, так, мисливці. А тут дивися, гільзи понавішувані, бачиш?
Ага.
О. Дякуємо за чистоту. Тут всякі їхні нагороди за вбивство звірів. Ну, їм так подобається.
Ні, тут написано: за активну участь у громадському житті, вагомий особистий внесок в діяльність Полтавської міськрайонного організації, короче, охотнича.
Ну, молодці, хлопці. Вас вітає дванадцятий мисливський колектив. Оце називається. Що тут? <laughs> Туалет. О, повторюється табличка, це туди йти. А що тут? Ну тут головна споруда закрита на замок. Нам туди всередину не треба. Обштрьопаний на вітрі прапор. А тут ось якийсь пам'ятничок.
Е- що ж прочитати? Про... Ми пам'ятаємо щось про тих, хто не з нами. А, ми пам'ятаємо про тих, хто не з нами. Ось так. Померлих мисливців. Лавочка, я на ній колись сидів. Вперше в своєму житті на ній пив холодний чай. І тут патріотично. Дійсно, ми проти.
Угу. Що там написано?
Е, прочитай ти щось про пам'ять про тих, хто не з нами.
Ну да. Пам'ять про тих, хто не знає.
Так. А у цьому сховищі сіно, щоб підкормлювати тварин чи що, не знаю навіть і нащо. Ну, тимчасово ми свої велосипеди припаркували ось тут у затінку. Тут ще один столик. Мабуть, ми за ним сьогодні і розмістимося.
Уже їсти? <laughs>
Снідати, обідати.
Тільки приїхав.
Ну, а що ж нам сидіти так?
Хтось тут прикрив.
Тут заготовлені дрівця, креслата груша, і плоди валяються на землі.
Надпись.
Дички, груші. Що тут?
Надпись туалет. <laughs> Замасковано.
Ага.
Прибили ось тут степлером, щоб не знайшли туалет.
Ага, дякую за часу. Давай ще ось і тут подяка, це сміття викидати. Сосенки.
О, ще якась халабуда.
Да. Тут ось мангальчик. Присісти можна.
Очаг.
Ну, тут на замочку. Колись воно трошки відхилялося, дивився, там забув вже, що інструмент їхній був, чи, чи дрівця, щось я не пам'ятаю. Ось такий оленьонок. А це що за птиця? Непонятно.
Це риба, мабуть. Рибака.
Риба.
Це ж товариство мисливців та рибалок.
А, і рибалка. Що тут написано? Ага, ага, це щось за інструмент.
Який інструмент?
А оце, ось що там написано? Ар...
Артеміда яка-то.
А, Артеміда, ну хто знає, що з ним робить.
Це якась богиня охоти.
А, ясно. А я думав, що це інструмент, що щось там таке дерте, шкуродерити.
Древньогреческа. Це, ні, це богиня охоти древніх греків.
Ага. Ну і тут. Отам далі десь водичка є вже. Річечки. Е, тут зливаються в цьому місці дві річки. Полузир'я і Дідова балка.
В цьому місці?
Да, ну тільки вони отам вдалині, але й сюди деяка волога заходить.
Це вона з Абазока подворачує аж сюди.
Та, да.
Бреду і я. За Роман. Ага, причал якийсь, ух ти. Ого. Водоймище.
Я думаю, тут купаються. Ну тут, наверное, давно не купались, бо все позаростало.
Ну, це для сміливців, хто вміє плавати і не боїться глибини і холодної води.
Та да, наверное, вода тут холодна.
Ага.
Не розчищена.
Да, ну все облаштовано для відпочинку.
Ну да. Ого, які камиші високі.
Тут виліз. Виліз і, будь ласка, сідай за столик, перепочивай, годуй комарів. Ну що, пішли до наших велосипедів? А торкнутися води пальцями не хочеш, чи не холодно?
Це по ступенькам можна.
Та ось тут би присів, може.
Надіюсь, вони не гнилі.
Дивися, не тримайся за перило.
Ні, нормально.
Ага.
Паутиння. Та холодно.
Холодно. Ні, купатися не будемо.
Вон, мальки плавають.
Та й глибоко тут. Мальки?
Ага.
І рибка є. Ну, хай собі плавають.
І эти, як їх, жуки оті, плавунці.
Ага. Добре, що зараз тиша тут. Не чути пострілів.
Да, <laughs> бідні птички.
Перепочинемо і ми у цій тиші за столиками, приготувавши собі пообідати чи поснідати.
А коли сезон відкривається?
Сезон? Не знаю. Ну, знаю, що в якусь суботу-неділю.
Може осінь?
А ось диви, яке житло для пташків.
Там, наверное, оси живуть. <laughs> Дикі.
А, <laughs> може, в цій борті й мед водиться, якщо там бджоли. А що тут огороджено? Ось тут. Шнурком щось огороджено.
Сосну подерли.
А, видать так. Мін тут не повинно бути. Ну, і ось тут ми за столиком під цим деревом будемо їсти.
Снаружи топиться воно, нічого собі.
А оце ж я й кажу, що такі є штуки. Не бачу, воно на замочку чи ні.
Не-не-не.
Ні. Ага.
Топ. Ні, да, це топка.
Топили, топка прибрана, попіл вичищено. Так що зимою в цьому вагончику вони кучкуються, мисливці. Наша їжа частково знаходиться у Романовому рюкзаку. Короткий огляд. Що за баули?
Та велобаул. Фирма, фирма Круиз.
Ага.
Состоит из трех частей. Двух боковых и одной, ну и сейчас тут немає. Сверху ще надевается одна.
Ага.
Пристегивается. Она такая в виде рюкзака сделана. Общий объем пятьдесят литров.
Угу.
Но все равно что-то маловато, хотелось бы больше.
Я у цих літрах не розбираюся. Ну, значить, вперше виїзд з цими баулами.
Да.
От. Ну, це ще не все, що ти придбав. Ще ось у мене в рюкзаку.
А.
Сумка-холодильник.
Да. Не холодильник, а термос.
А, сумка-термос, так?
Да.
Тут теж ми зараз їжу будемо брати охолоджену.
Розв'язую.
Напої. Розв'язуй. Ось така сумка. А ну, витягай її.
Я не взял плаща от дождя, блин. Я може не...
Витягай.
Може и не...
А може не треба її витягати?
Да зачем мне?
Хай, да, ми тут тільки візьмемо. Добре. Ну така вона, що вона собою представляє?
Да изолирующий материал какие-то там, ну ты тоненький.
Ага.
Плюс это блестящая поверхность.
А всередині, якщо відчинити, а ну відчини.
А где тут?
Покажи ті пластинки, да.
А, тут сюда ж обязательно треба ложить эти.
Тут експ- експозиція погана, сонце дуже забиває.
Це отражає, наверное.
Ага.
Аккумуляторы холода должны быть. Такі.
О! Оце,
Можно просто бутылку положить сюда.
в общем, заморожено в холодильнику.
С ледом.
Оці штуки, і вони віддають від себе холод і охолоджують. Ось, наприклад, чай.
Холодний чай.
Холодний чай. Я вперше його покуштував у цих мисливських угіддях. Мені дуже сподобалося, тому я вирішив щоразу його купувати і купувати.
Хімічна їда.
Брав з дому, думав, що борщ у пакетиках. Виявилося суп-пюре.
Суп пюре.
Одна миска вже води загрілась.
Грибний.
Роман собі готує похльобку. Ми туди нічого, ні картошечки не сипемо. Засмажка ще буде. Почекай, поки що засмажечки туди добавимо.
Ага. Та воно так гаряче.
У нас тут на столі все. Почали трапезу із супу з грінками.
Угу.
Потім буде картопля пюре з салатом, бутерброди з ковбасою, яйця варені. І на завершення трапези п'ємо чай.
Угу. Що за чай?
Візьми, почитай.
А, отой, який то. Як він називається? Бленд на основі чорного чаю.
Угу.
Пластикова термокружка. Дивно. Руками береш не пече, а п'єш гаряче. Добре, що ти її не викинув.
Та і ж <laughs> нашли тоді еле-еле. Десь воно пропало, думали, а воно в глибині кухонного стола лежало.
Да. Бабуся косить, а дідусь згрібає. Травичку виїхали заготовити. Гарно ми посиділи у мисливському приюті. Будемо вирушати в зворотню дорогу. Трішки вітер завіває, ззаді трактор доганяє. І ми з Романом тримаємо курс на зворотню дорогу.
Раз, два, три, чотири. Чотири топки.
Чотири?
Чотири раз, два, три, чотири топки.
А три казани ставиться.
А секції три.
Ага. Це ми в Абазівці заїхали на місце відпочинку. І тут мангал у вигляді авіаційної бомби німецької, яка була зброшена, скинута з самольота на Абазівку. І ось у цьому ставку їх понаходили. І з цієї бомби зробили ж такий мангал. А ось цей ставочок, ніби заводь води річки Полузир'я, яка знаходиться у мене позаду. Оце тут і були вирви від цих бомб. По інший бік цього берега видно води річки Полузір'я. А на тому березі вон червоним написано, білим по червоному написано «Міни». У нас війна. Кругом не пройдеш. Підеш туди, злетиш в повітря.
А зараз перевіримо сумку термос. Поп'ємо з Романом холодного чайку. Подивимося, чи держить вона прохолоду, ця сумка, чи ні. Ой, стіл високий, лавочки низькі. <laughs> Та диви, що як це для, для баскетболістів з цього боку розраховано.
<laughs> А що там така низька лава?
А ну.
А, ото показував турнік, який високий, ні?
Ще я
От, от там старе місто нормально.
чай.
Там якась дирка. І це чай холодний.
Да. Попробуємо холодного чаю з сумки термоса. Чи витримала вона е, своє.
Назначення.
Так, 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 так.
Призначення.
О, точно. А.
Та мені, мені багато не треба.
О, там якраз дай Бог. А ну що скажеш?
Ну, прохладне, да.
Ну це ж не з морозилки, а просто з-під морозилки лежало, так що воно може таке й було.
Ну, я понял, да.
Я перший раз, коли брав таке з морозилки, ложив, винімаєш кусок кри... крижини. І поки їдеш, воно вже розтає. Зате прохолодне.
Ну да.
Хороший чайок.
Це з лимоном він чи що?
З лимоном, да. У мене дома ще пляшечка малинового є.
Такого я не пробував. Ну, а що то з правої сторони таке на, бо...
М-м-м.
на бомбі?
Смакота.
А, настоящий осколок приварили. Ага. Що з правої сторони тут приварили? О, так це, мабуть, настоящий осколок. Бачиш такий.
Да. Оце таким аби дало.
По кабіні.
Ого.
<laughs> То все, да.
Товсте. Та або насмерть, або тяжко травмує.
Та таки, наверное, насмерть. Если в голову особенно.
Геть війні. Миру мир.
Новар. <laughs>
Закінчили ми з Романом цю мандрівку. Кінцева мета нашої подорожі – Полтава.
Вода мутна.
Ти вирішив таки туди пройти, а я б уже спіткнувся.
Застояна.
Це вирвач, як називається дерево? Ко... Як же воно кажуть?
Пруд.
Коп...
А, ото виворотень.
Ой, забув як. На ко... Виворотень, да. Так в Росії кажуть.
Тут якийсь рибак обітає.
Да.
Обітає.
У нього голова не крутиться, не боїться того рибака, який тут.
Ну тут Не обновляється вода, чувствується запах.
А,
І мутна така.
ну що, поїхали вже додому.
Така, як в болоті, от хуже, ніж в болоті.
Так, запах з неприємних.